Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата. Мова мами і тата, дідуся і бабусі. Добре я її знаю і ще краще навчуся.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесла сьогодні літеру дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Радійте мові, діти, це найкращий скарб на світі. Радійте і читайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Матусин заповіт. Розказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, бережу я мову рідну.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, і звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловей.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.